Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і користуєтесь моїми рецептами. Заходьте частіше. А сьогодні я б хотіла вам показати один варіант сніданку. Ось я вже додала сюди тунець, у мене такий він подрібнений, я вже його подрібнила. Додаємо сюди, можна 2-3 яйця, у мене 3. Так. Треба розмішати із тунцем. Так, посолити. Ось у мене така дуже смачна із овочами трапезна сіль, називається трапезна. Так, трішки присолимо. Так, додамо чорного перцю. Так, додаю я ще італійські трави. Так, і сушений часник. Так, і все це ми розмішаємо гарно. Так, ця суміш у нас готова. А зараз ми будемо смажити на олійці ось таку цибульку кільцями. Викладаємо цибульку і смажимо на рослинній олії. Тепер виливаємо сюди суміш нашу яйця з тунцем. Так. І накриємо кришечкою, і нехай воно смажиться. За допомогою тарілочки ми перевернули наш омлетик такий з тунцом і посипаємо зверху сиром. У мене моцарелла.
Так. І десь на 10 хвилиночок ми зараз накриємо кришечкою. І нехай воно готується. Додамо ще зелені. І наше блюдо вже готове. І так, сніданок у мене вже готовий. Я вам скажу, що ви можете додавати в цей омлет любі спеції, ваші любимі спеції. Я сьогодні додала такі, як я показала. В описі під відео я все опишу. Це дуже просто, дуже швидко і смачно. Ось такий у нас получився омлет із тунцем. Так що попробуйте, приготуйте. Мені він дуже подобається, я вже не раз так готувала. Так що я знаю, який це смак, і він такий, ну, є така родзинка якась у ньому. Готуйте, заходьте на канал EMILI, користуйтесь моїми рецептами, мені дуже приємно, коментуйте, ставляйте вподобайки і обов'язково підписуйтесь. Будемо разом розвивати наш канал EMILI. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачних вам сніданків, обідів і вечер.